Якщо ми говоримо про проросійський електорат України на сьогоднішній момент, то ми маємо приблизно 2-3% тих, хто є абсолютними путіністами, тобто це, в принципі, люди, які Путін прийді. І ще десь в максимумі 12% це так звана латентна вата, тобто люди, які сповідують якісь такі проросійські настрої, але вони не обов'язково будуть говорити про те, що Путін наше все і ми за Путіна. Тобто, в цілому, якщо говорити по абсолютному максимуму, на сьогоднішній момент проросійський електорат складає 15%. Ну, ніколи до виборів не доходять всі, тобто це, звичайно, їх буде менше на виборах, і тому я їх оцінюю приблизно, потенціал проросійської партії я оцінюю десь приблизно в 10% на сьогоднішній момент. Є одна із теорій в інформаційних теоріях, є одна із теорій, це теорія повістки дня. І вона була винайдена американцями в середині минулого століття. І її суть зводиться до того, що засоби масової інформації ніколи не змінюють думку людини. Тобто ЗМІ не можуть змінити думку людини. Але ЗМІ впливають на повістку дня. Власне кажучи, після того, як в 2021 році були закриті 112 News One і ряд інших видань, які були достатньо потужним рупором Кремля, Путін і Росія втратили можливість задавати повістку дня. Вони <clears throat> беруть теми, які є резонансними в суспільстві, і виступають резонаторами. Тобто вони ту ж саму подію повертають на 20 градусів і викручують в потрібному собі руслі. Тобто максимум, на що вони можуть робити, що вони можуть робити і яким чином вони розширяють, спробують розширяти свій електорат, це спробою працювати як резонатори певних проблемних речей, які існують уже в українському суспільстві, і так чи інакше вони все одно є абсолютною реальністю і частиною нашого життя на сьогоднішній момент. Починаючи від корупції і закінчуючи там невдоволенням людей тими чи іншими речами, які відбуваються на фронті, в тилу і так далі, і так далі.